Сьогодні відбувається урочисте відкриття першого етапу традиційного щорічного великого жіночого ралі. І на цій події знаходиться кореспондент Дмитро Будкевич. Він знає більше подробиць. Дмитре, вам слово.
Вітаю! Зараз я перебуваю у центрі Києва на вулиці Хрещатик, де невдовзі розпочнеться велике жіноче автораллі, щорічні автомобільні перегони, які відбуваються восьмого березня, і в них беруть участь лише жінки. Ми беремо інтерв'ю у організатора цього заходу Сергія Малика. Вітаю.
Добрий день.
Сергію, розкажіть, будь ласка, що заплановано на сьогодні, який маршрут, що буде сьогодні відбуватися?
Ну, я хотів би поздравити всіх жінок зі святом, святом весни, побажати їм здоров'я, натхнення і щоб в країні був, був мир. Сьогодні традиційне е, велике жіноче ралі, яке відбувається поспіль уже шістнадцять років. Е, саме в цей день е, ми робимо для наших жінок таке невеличке свято в цьому форматі. Е, ралі, велике, велике жіноче ралі. Їдуть е, виключно дівчата за кермом. Е, хотілося внести якийсь позитив в сьогодення. Е,
А який маршрут?
е, все буде відбуватися як в класичному ралі, тобто є легенда, є карнети, є тут старт-фініш, слаломи спеціальні ділянки. Дівчата будуть їздити по легенді, по місту, треба проїхати правильно. Тобто не швидко, а правильно. Будуть їздити на картингу, змагатися, потім ці всі результати будуть сумуватися і буде, буде, буде переможець.
Задля цього перекриватимуть центр Києва?
Ну, вже перекрили.
А який маршрут всього, всіх перегонів?
Ну, там, там є така, такий документ, є легенда. Ну, зараз розповідати дуже, дуже довго. Ділян, у нас загальна дистанція понад сімдесят кілометрів.
Стартують на Хрещатику, а де закінчують?
І фінішують також на Хрещатику.
А тобто їздити будуть лише по центру чи в якісь райони?
Тут вони, тут будуть слалами, слалами будуть е, такі спецділянки, а їздити будуть по всьому Києву.
А які є специфічні завдання, які от потрібно вирішувати жінкам у, у перегонах?
Ви знаєте, ми робили легенду з порозумінням, хто їде, на чому їде, в який день їде. Тобто вона не, не сильно заморочена така, але е, будуть там е, постійно якісь будуть е, такі е, ігрові елементи, треба буде щось там вгадати, відгадати і дати правильні відповіді. І потім буде, <laughs> буде це докупи склад, складається, буде рахуватися результати і буде переможець.
А яка мета цих, цих перегонів? Привітати жінок?
Ну, це, це якби вже само собою, але хотілося. У нас лозунг такий: Україна єдина і жінки за мир.
Дякую.
Дякую.
Е, Тільки що е, організатор великого жіночого ралі дві тисячі п'ятнадцять Сергій Малик розповів про е, е, цей захід, е, а с- оскільки сьогодні будуть відбуватися ці автомобільні перегони, е, і е, жінки е, будуть брати в ньому участь.